Всім привіт! Продовжуємо з фантиком, а саме нарешті я дозволив собі замовити з Америки захисти під фантик від компанії Bulletproof, хто знає. Е, пишіть коментарі, чи гарний це захист, чи служить він. А деякі кажуть, що він най-най-най-найкрутіший з того, що є. Тобто алюмінієвий захист, він тонкий, але дуже-дуже міцний. Made in U S A. І зараз я буду показувати вам його. Це відправочки. Ось мої новенькі боковинки на фантик. Ось моя стара сідушечка, Ван Хілмор перешив, як ви пам'ятаєте. Ось мої, дивіться, захисти радіаторів Bulletproof Made in U S A. Я насправді хотів Silver колір, але його не виявилося. Мені е, чорний відправили по ціні сільвера, а чорний дорожче. двісті сімдесят доларів, а доларів. А Silver двісті сорок, здається. Ось Silver, захист переднього гальмівного диску Bulletproof, захист копита правого Bulletproof. Ще буде захист заднього гальмівного, згодом закажу, як розбагатію. Так, обов'язково буду міняти анті, антифріз на максимум, відповідно. Е, у нього поріг, е, пишу, що поріг кипіння більше, ніж у Моторекса. І в коробочку чи в двигун е, своє любиме ось таке залью. Лью не максимум, бо максима, на жаль, закінчилися, і поставка буде в цьому місяці ось-ось. А, поки є Белрей. Белрей я люблю, буду їздити поки що на ньому. Але як приїде максимум, буду і максимум заливати, бо я там вже знайшов те, що мені, те, що мене цікавить. Ну ось тако. Їдемо куди? Куди я можу їхати? В Cross Enduro Service Баркович. Фантик на базі, світла нема. Радіатор. Ну, коротше, багато тут справ є у Богданчика. Богдан дуже радий, мотоцикл не помитий. Все, як він любить. Да, Богдан?
Все, як я люблю.
В новому году все по-старому. Треба кубки в тебе позабрати всі.
Я. Всі нахуй. І полку, і плакат. І ключ верни мені, блядь.
<laughs> Ні, я ключ поки не дам. <laughs> Ех, дружок, нарешті я його узяв. Ех, часи! Ну що, друзі, я забрав нарешті його з сервіса від Боді, бо не було світла, не було, ну нічого не, і нема. Бодя уїхав. Я не планував їздити в мінус п'ятнадцять, воно так стояло все, і я не знаю, вже місяць пройшло чи скільки. Бодя нарешті мені все пофіксив, що там треба було пофіксити, встановив захисти. Єдине, що не зроблено, не вирівняти резонатор, оскільки, щоб вирівняти, видути його, треба зробити заглушку в трубу, ну, ямаховську, а всі на ка те емах, тому спочатку треба зробити цю заглушку, а потім е, видувати. Тому він мені Багато що порихтував, зробив, наладив. Он до він стоїть, улибається. Що можете сказати по цій апаратурі, Богдан?
Нічого. Та не знімай мене.
Ремонтується лучше, ніж ка те ем, правильно?
Удали, блядь.
Ну, якось так цей грязнуля виглядає. Не митий, снігом його потер, але якась фігня. У мене якісь он засоби є від Максими. Зараз я зачитаюсь, да буду з чимось пшикати і подивимося, чи відмиються це все. Така суха мийка, типу. Хочеться якби трошки так губки намалювати йому. І на що я тим займався, спитаєте ви, тут таке творилося. Я рідкий такий рукожоп з приводу поклейки, таких тонких робіт, знаєте, в мене нема, нема в мене концентрації і терпіння, щоб зробити якісно. Але я поклеїв наклейки. Що я їх поклеїв, бо гонка через два дні, мені ніхто не встигне їх поклеїти. Раніше не вийшло, бо мотоцикл був на ремонті. Е, Є люди, які спеціалізуються, тому я б відправив би і забув. Але їхати на новому пластику без наклейок, значить поцарапати пластик, потім не змогти поклеїти наклейки. Тому я поклеїв як є. Ось до. Дивіться. Ну. Відповідно, з пузирами. Все як має бути. От. Але, навірно, буде триматися. Подивіться на цю апаратуру. На цього тігра. Да він готовий, заряджений побіждати. З Боді сьогодні виставили ще саг. Е, він стане вищим. Ще вище. То це проблема. Але я вирішив спробувати, як воно буде, як він буде працювати, як він буде їхати з такими правильними налаштуваннями по сагу. Але для харда, напевно, це не физ, бо і так важко, він високий. Ну, то і все. З новинок на цьому мотоциклі. Вибачайте, що він брудний. Ми тут поставили Bulletproof. З Америки я замовляв. RECROSS тепер є дилером цього бренду. Bulletproof робить все в Америці безпосередньо, тому якість на найвищому рівні. Bulletproof – захист переднього гальмівного диску. Копито. Чому не X-Grip, спитаєте ви? Бо X-Grip на Yamaha, відповідно, немає захистів, а у Bulletproof є, бо Fantic сильно розвивається в Америці зараз, і локальний бренд Bulletproof зробили захисти для Фантіка. Ще тут не вистачає захисту гальмівного заднього диску, я це буду дозамовляти, і в них є прикольна позиція, захист ось цього циліндрика. Бачите, вже потерте все. Е, то, коротше, от так от, блін.
Мийте мотоцикл, мийте мотоцикли. Не робіть, як я. Ужас. Що, побачимося на гонці вже цю суботу в Житомир. Е, ноу зацеп е, по лісі. Е, розігрують мотоцикл на цій гонці. Учасників небагато. А раптом ще й виграє мотоцикл. Хм. Дружина, тобі нравиться мій мотоцикл?
Так.
А ми могли б купити тобі машину на ці гроші.
Так.
Щоб ти їздила по своїм ділам.
Так.
Сімейним нашим, да? Але в мене є зато мотоцикл.
Да.
Я можу в вихідні дні від, ну, не бути вдома.
Да.
Тебе не роздражати своїм присутствием.
Да, відпочинок від
Ну. Тому це хороша інвестиція, правильно?
Дуже. Мені дуже нравится.
Що ти тут робиш в мене в магазині?
Працюю.
Друзі, їду на гонку, їду я, Коля Савченко, Антон Гуськов, Бодя Гаврилюк на місці, але не їде, буде, буде, буде нас підтримувати і вболівати. У нас починається гонка з того, що ендуро траса Київ-Житомир. В Житомирській області дуже слизько по трасі, прям на праву полосу з'їжджаєш, починає кидати, пару машин в кюветі е, лежало, мене пару раз отак от хильнуло. Е, я такий... Е, і що? Треба доїхати спочатку до гонки. Е, гонка почалася не почавшись, тут моя свічка і щось з нею не так, щось мотоцикл е, не заводиться. От, і от мій конкурент <laughs> Олександр Овсянников мені зараз допомагає. Антон дав свічку, цю зачистили, щось вона не хоче працювати. Зараз теж якусь бушну поставимо, подивимося, як воно буде. Тоха бореться на E X X. Вже такий бувалий, у вас, у вас вже бувалий мотоцикл, да?
Я на ньому в гонках участвую. Я гонщик.
Ага, понял. А гонщик? Понял, понял. Я тоже гонщик.
На цьому?
Да, итали... итальянский гонщик я.
Фантастико, фан...
Карбонара, піцайола.
А, знаю.
Вот така їзда на такій швидкості, ребята.
Ну, друзі, фантик вижив. Я теж. У мене номер був триста другий. Ось. Тому я другим. Тому я другим і приїхав. Їхав як на байдарці. Лівий, лівий, правий, правий. Тому що е, високо сидиш, мотик високий досить, е, балансу нема зовсім по такому їздити. Ну, от просто їздили по якомусь тут, по сугробам, типу. А там в стійці, якщо стаєш, типу, інколи, то ловиш обов'язково якусь паличку чи пеньок тебе скидає, тому всю дорогу на сраці, рулю, так от, мене от все болить, ключиці, передпліччя, типу. Е, але перший раз руки не забив, чи правильно розм'явся, чи був темп спочатку невисокий, бо стартанули, я впав на старті, камера, напевно, то не засняла, бо камера зовсім сьогодні, на жаль, нічого не зняла, е, бо холодно і батарейка, типу, показує, що вона нуль. Насправді вона була заряджена, але показує, що нуль. Тому ось такі пірожки, ребята. Фу, зараз буду передіватися, ноги повні води. Ау. Е, кіно. Кіно знімаю. Сейчас перейду за тебе прийду. Да, ебать. Ебать рот. Втягнули в якусь хуйню. Повна шляпа! Ще такий мокрий сніг. Дуже щільний. О-о-о-о. О-о-о-о. Аналог сім п'ять чотири, дивіться, Антона. Нав'йо. Гля, м'якенька. Вай, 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 вай. Я сьогодні буду тебе знімати, як ти будеш їхати.
Це, це секретна розработка, бля.
Не можу заїхати, диви. Опа, опа. А, дивіться, збірник України не може виїхати. Ай, бля, не можу, я не можу, бля.
Хорош! Вийшов! На! На! <laughs> Уху! Ага. Ха-ха. Ха-ха. Ну тут важкі будуть підйоми, зараз дуже важкі. Ого! Третій дав. Не под нагрузки, под нагрузки, пацани.